Продовжуємо знайомство. І для вас завідуюча Коломацькою сільською бібліотечною філією Людмила Олексіївна.
Ну, так получилось в житті, что я стала заведующей бібліотекою. З 2006 року роблю вже 18 років в бібліотеці. Свою справу люблю. З детства я книги дуже люблю читати і по сей час читаю.
Це, до речі, помітно, бо у вас по-домашньому світло, тепло, і квіти, і подарунки, і книжки, і поробки, і все доречно, навіть вишивка, вишиваночки. Дуже приємно тут знаходитись і з задоволенням, я думаю, що люди приходять почитати. Звісно, складна ситуація у бібліотек зараз чому? Тому що діти, молодь зазвичай користуються гаджетами і знаходять всю інформацію в інтернет-ресурсах. Читать, мабуть, ходять ті люди середнього віку або похилого віку. Але ж сучасна бібліотека має багато чого нового, цікавого і для дітей з молоді. А як ви працюєте? Які у вас фонди? Яка ваша робота?
Ну, фонд бібліотеки користувачів у нас налічується 500 читачів. Ну, это в протяжении року. А на даний час 452 у меня читача. Но фонд библиотеки составляет 5885 примірників. Ну, периодику нам, на жаль, не выписывают. Книг поступает дуже мало. За последние 2 роки, ну, 10 книг ми отримали.
Мгм. Складна ситуація зараз по всій країні. Чому? Тому що вилучається російськомовна література, все оновлюється письменниками українськими, перекладами на українську мову. Але я впевнена, що ситуація зміниться і будуть бібліотечні фонди поповнюватися нашою літературою україномовною, і класики будуть переведені на україномовну літературу, буде що згодом читати, з чого вибирати.
Да, дуже би хотілося, щоб поступала література більше полтавських письменників, сучасних письменників, тому що дуже мало такої літератури. А читачі, жінки, які посещають бібліотеку, більше читають художественну літературу, романи женские, історичну літературу, детективи. Ну, а дітки, конечно, приходять тоді, коли по програмі у них задають
Їх авторів, да, авторів.
Автор, да. И вот по можливості они, ну, надають таку літературу. Ну, її, конечно, дуже мало. Хотіли б більше.
Але ж, окрім вибору, то читання книжок, я знаю, що у бібліотеках є свій план роботи. Що ж це за план роботи такий і з чого він складається?
Угу. Ну, план роботи ми складаємо в начале, в конце поточного року на следующий рік. Ну, проведение, например, книжковых выставок, значит, популяризация литературы украинской, ну, большинство читают украинской мовой сейчас, и популяризация литературы дитячей літератури, нових, это, сучасних письменників.
Мгм.
Вот. И, ну, проводим масові заходи ми по мере можливості. Например, історичне віконце, годину пам'яті, бібліографічні огляди літератури в связи с тем, что поступает новая литература, и нужно ознакомить читачів с новой литературой.
Мгм. Читачів. Мгм.
И так мы через выставляем, запрошуємо на масові заходи через интернет, через Facebook. Ну, и берут участь.
І беруть участь.
Если дома хтось уже не читаете книги, что подаруй книгу в библиотеке. Приносят книжки новые, сучасные есть. Всякое приносят, делятся, да, приносят и пользуются дуже широкой популярностью, пользуется литература, это потому что більш сучасна вона.
Поділитися з іншими читачами, да. Мгм. Більш сучасно. Скажіть, будь ласка, а як ви вирішили стати бібліотекарем? Це мріяли з дитинства, або це раптом так навіяло, а можливо, ви дуже любите читати, тому вирішили, що сама люблю і інших до цього.
Ну, і як стала бібліотекарем, ну как, я працювала в нашій сільській лікарні дуже багато років, а получилось так, що <clears throat> була депутатом сільської ради, і у нас бывший библиотекарь ушла работать секретарем сельской рады. Мне предложили, и я согласилась с задоволением, потому что я правда люблю читать, люблю той запах книг.
Угу.
Ну, так получилось.
Це ваша, да? Це ваша стихія, це ваша атмосфера.
Да, это моя стихия. И люблю, когда чтоб приходили больше читачів, не только читать книги, чтобы и можно было побеседовать в такой тихой, спокойной обстановке, попить чаю.
Угу.
Запрошую всех, хай приходят, чаще посещают библиотеку.
Всех жду с задоволенням.
Так що всі, хто нас бачить і чує, будь ласка, до Коломацької сільської бібліотечної філії, попити чайку, поспілкуватись, почитати, обрати книжку. А як ви собі уявляєте, ну, майбутнє бібліотек?
Ну, більше сучасної, конечно, чтобы были сучасные технологии, потому что книгами, а сейчас да, потому что вот, все сейчас в интернете.
Час вимагає, да, таких змін? Все в гаджетах, так, да.
Все книги, все можно почитать. Но книга-то, конечно, ничего не заменит, никакие интернет.
Ніякий електронний, да?
Да. Но більше хотелось бы, конечно, чтобы была більш сучасна бібліотека.
Більш технічного спорядження, да, та сучасного.
Да, конечно, да. Что-то,
Угу. Зацікавити і молодь, і людей, да,
чем можно было это, да. Потому что и мне в работе будет помогать. И для молоди, чтобы приходила, где им, может, у кого дома нету компьютера, то дитина пришла себе, зашла, все попрацювала, да.
і попрацювала, да.
Вот такое пожелание. Так все.
Сподіваємось, що обов'язково всі побажання наших працівників культури, нашої Коломацької сільської ради після перемоги обов'язково збудуться. Чому? Тому що ми поставимо перед собою таку мету, таке завдання, все це виконати для наших людей, для нашої громади. А наша громада вже для всієї України. До побачення!